Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Що сьогодні можу сказати? Сьогодні 21 липня. Ну, початок вже є. По ріпаку посіяли. По ріпаку, кажу, ріпак посіяли. Озимий ріпак почали сіяти принаймні. Дуже багато було тривог сьогодні в ніч, то мало насіяли, там порядка 150 гектарів. Хоча було три сівалки, які могли посіяти 300 гектарів. Що ми маємо? Ви бачите на 45. Ось бачите такі. Можливо, кому не подобається, що трошки таке, як картопелька місцями, да? Але я вам скажу іншу історію. Саме головне, що вона маємо чистий рядок, без ніяких там комочків. Глибина посіву точно вологе. Це саме основне. Тобто посіяли. Давайте зараз, от, наприклад, копнемо, да, від тут. Давайте ось копнемо. Копнемо. Тобто волога там є, розумієте? Посіяно воно в вологе, вологий ґрунт, а не в сухий. І це саме основа тим, що жодна зернова сівалка такого финта зробити не може. Тільки просапні сівалки можуть відгорнути, тому що є розгортачі ряда, і треба використовувати сівалки, які з розгортачами ряду. Що ми там зараз переходимо, сівалку переставляємо на КЛ гібрид і будемо сіяти КЛ. Будемо бачити, що воно буде. Ну, така історія якась сьогодні це якби обід, будемо дивитися, що далі буде. Так що така історія, сіємо. Успіхів всім нам.